Друзі, усім великий привіт! Вас вітає сільська Фазенда. В прошлому відео я вам розказувала, як ми заробляємо кошти на вирощуванні розсади. А також ми в тому році вирощували квіти хризантеми мультифлори. Дуже гарні в нас вони вийшли. Це в нас була відкрита корнева система. Не в горшках, а в ґрунті вона росла. Ми її викопували, обматували корінці, щоб вони не обвітрювалися. І везли теж на базар і продавали. У нас було близько, мабуть, десь 500 кустиків мультифлори. Вона у нас була під капельним поливом і під туманом. Різниця під капельним поливом і під туманом відрізнялася. Тоді, якби я такі відео не знімала, таке таки в TikTok викладала, що маємо на продаж. Ну, а вам просто покажу потім в кінці фотографії, якщо вийде вставити їх в відео. Бо я новенька в цьому ділі, дещо ще не розумію, як вставляти. А просто тільки покажу ділянки, де вони у нас росли. Звичайно, ми вже все убрали. І потім покажу, де вони у нас на вулиці росли, які я собі залишала на маточники, щоб спробувати самі їх розводити. Черенки ми цих хризантем купували у провірених продавців. Ну, один, звісно, вийшов непровірений, ну потім ми все виправили. Так як ми перший рік їх замовляли. Зараз я вам це все покажу. Ось, друзі, на цьому участку, ось біля теплиці, у нас були висаджені рядки вон до городу хризантеми. Ось вони йшли, посаджені по розсадники. Від розсадників це йшла в нас от така тут ось доріжка, і туди далі ось даже видно ямочки, як воно все росло. Ось на цьому участку ми вирощували під капельний полив. У нас вже була готова лента. І ось тако. Ми тут вирощуємо. І прийшла ось на другий участок, оце по оце посипаним попілом, по це ми тут теж вирощували мультифлору. Ну тут вона була під туманом. Це туман у нас був протягнутий аж туди до кінця. Тут тільки була маленька доріжка, щоб міг чоловік тут чи я ходити. Ось так в цьому році ми вирощували нашу мультифлору. Ось такого. Зараз над вулиці покажу. Трошки залишила я зимувати її в відкритому ґрунті для себе, щоб побачити, як це все буде. А трішки все викопала в горшечки, підписала і спустила до подвалу. Зараз все покажу. Ось Ось такі примірно в нас були здоровенні кусти хризантеми. Це я залишила на зимовку біля хати. Висаджувала я їх не геть там гарно, бо тут десь я викапувала сорта, які мені подобалися. Це я кидала трошки земельки, прикидувала, коли наступили в нас були морози. Недільку якусь держалися морози. Ось так ось то воно. Ось. І маленькі, і величкі тут різні сорти. Щас іще. І ось тут ось то є. Це я хочу для себе перевірити, як вони перезимують. Ну, щось в цьому році у нас зима така тепла, що прийдеться мені цю землю розгрібати, бо мультифлора не любить, коли її коріння перепріває, вона потім зразу пропадає. І ось покажу в подвалі, як я зберігаю теж. Бачите, вона вже пробуждається. Це для неї теж недобре. Потрібно, щоб вона ще спала в своїх горшечках. Сортів в мене тут більше 20. Ну, не знаю, як все воно виживе. Ось такого. Ще там у віранді є. Ну, так показала, як я храню її. Ось, наприклад, вони в мене. Ось, тут де тут. Тут я собі свої знаю, що там ранні, що там. Ой, тепер вже й не пойму, що я там писала. Це ранній, другий цвіте. А який, ага, розовий. Ну, ось так приблизно я їх підписувала для себе. Ось так. Ось так ми вирішили займатися квітами, вирощуванням. Як такого сказати, попиту такого великого немає, все брали теж через інтернет. В цьому році хочемо взяти платну консультацію по вирощуванню. І будемо далі займатися. Тобто, отак, друзі, показала вам ще один вид нашого заробітку, чим ми займаємося. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтеся, дуже приємно, що ви пишете нам добрі позитивні коментарі. Ну що ж, до зустрічі!